Що такого ви зробили, не усвідомлюючи, що це дуже небезпечно? Коли я був підлітком, більше двадцяти п'яти років тому, я знайомився з випадковими людьми в інтернеті, бо хотів знайти друзів. Я пережив кілька справді поганих ризикованих ситуацій, але продовжував цим займатися. Я навчався в аспірантурі на терапевта і був у кампусі. Бездомний чоловік зайшов у вестибюль будівлі, сказавши, що у нього надзвичайна невідкладна психічна ситуація і йому потрібна допомога. Гадаю, він зайшов, бо на будівлі було написано щось на кшталт «Коледж медичних досліджень». Тому він припустив, що ми надаємо допомогу. Він вже пройшов довгий шлях, щоб дістатися до нас, при тому, що температура на вулиці була понад тридцять вісім градусів, і йому потрібно було дуже багато часу, щоб дістатися до справжнього відділення невідкладної допомоги, особливо пішки. Мені було шкода, що ми не можемо йому допомогти, і я не хотів, щоб він йшов ще далі в цю спеку. Але замість того, щоб викликати швидку, я сказав, що можу підвести його. Тож цей незнайомець, у якого була невідома невідкладна психічна ситуація, був зі мною у машині щонайменше тридцять хвилин, довше, ніж я думав через затори. Все закінчилося добре. Я висадив його біля відділення невідкладної допомоги. Він був надзвичайно вічливим і дуже вдячним за допомогу. Але чорт забирай, який же я був наївний. Гадаю, через мій напрямок навчання я відчував особливу потребу допомогти, але дзвінка у швидку було б більш ніж достатньо. Я не кажу, що бездомних людей чи людей з проблемами психічного здоров'я слід стигматизувати, але це був величезний ризик і відповідальність, яку я брав на себе як студент без реального досвіду чи підготовки до дій у надзвичайних ситуаціях. Я досі радий, що допоміг йому, але я б точно зробив це по-іншому, якби мав таку можливість. Я також підвозила незнайомців, коли була молодою. Коли мені було близько дев'ятнадцяти років і я жила в Портленді, один незнайомець попросив мене позичити йому трохи грошей і підвезти його. Він сказав, що нещодавно іммігрував із Сомалі, і в його машині за кілька миль звідти закінчився бензин. Тож він запитав, чи можу я підвезти його до заправки, а потім до його машини. Я мала б сказати ні. Я була мініатюрною дівчиною, і мій мобільний був розряджений, але день був дуже холодний, і до Заправки було досить далеко, тому я погодилася, відвезла його на заправку, потім до його машини, але її вже забрали на штрафмайданчик. Тож він запитав, чи може він скористатися моїм телефоном, щоб зателефонувати своїм рідним, щоб вони його забрали. Оскільки мій телефон був розряджений, я відвезла його в Макдональдс, щоб він скористався їхнім телефоном. Вони відмовили йому, але дозволили мені, що, як я припускаю, було через його расу. Я купила йому бігмак і чекала з ним, поки приїде його родина. Коли я розповіла про це брату, він сказав: "Ти впустила незнайомця в свою машину? Ого, оце ти наївна". Мабуть, він мав рацію. Але нічого не сталося, тому я не шкодую. Зараз я б, напевно, викликала йому Uber. Лол. В дитинстві, коли мені було близько одинадцяти років, я потрапив у епоху «а давайте спалювати речі». Мама і тато часто ходили кудись ввечері, залишаючи мене самого вдома. Не судіть їх, це були сімдесяті, і я зазвичай був слухняною дитиною і не робив дурниць. Отож, вечір був прохолодним, тож я обережно розпалив камін. Однак через деякий час мені стало цікаво, а що станеться, якщо я налию приблизно літр бензину в поліетиленовий пакет і піднесу його до вогню за допомогою кочерги. Я був за кілька кроків від того, щоб спалити до біса наш будинок, коли мені спало на думку, що літра може бути забагато, тому я зменшив кількість бензину до двох столових ложок і встромив його в камін. Я отримав чудову демонстрацію сили бензину, але достатньо слабку, щоб навіть не відходити від каміна. Після цього я почав ретельніше обдумувати свої дії. Перерізав ножицями червоний дріт домашньої сигналізації, тому що вона не вимикалася. Електрик, якого я викликав, щоб полагодити сигналізацію, дивувався, як я досі живий. Я нічого не розумію в електриці. Чому важливо, щоб дріт не був червоним? Червоні дроти – це дроти під напругою. Коли мені було років десять-одинадцять, мій тато подумав, що буде гарною ідеєю купити мені арбалет, лук і сагайдак зі стрілами, усі з гострими наконечниками. Він не навчав мене користуватися ними і не наглядав за мною, просто дозволяв мені вільно бігати з ними на задньому дворі. Тож, природно, мені набридло ходити за стрілами після того, як я стріляв у дерево, яке слугувало мені в якості мішені. Тож я почав стріляти ними в повітря прямо над своєю головою. Одного разу хмари розійшлися і відкрили сонце саме в той момент, коли я випустив стрілу в повітря. Тож я не міг бачити, де вона. І замість того, щоб бігти під дерево неподалік для захисту, я почав бігати зигзагами по колу, поки мій мозок не запрацював і не подумав: хм, можливо, мені варто на секунду зупинитися, ця стріла падає довше, ніж повинна, можливо, вона влучила в дерево І застрягла, тож я зупинився, і не минуло й двох секунд, як вона впала на землю за два-три фути від мене, куди я саме збирався ступити. Якби я не перестав бігати, скажімо так, це була б чудова демонстрація природного відбору. Ми з братом часто гралися петардами, коли були дітьми. Йому знадобилося більше часу, щоб усвідомити, наскільки це небезпечно, ніж мені. Одного разу я сиділа зі своїм хлопцем, тепер моїм чоловіком, на задньому дворі біля ставка з коропами кої. Мій брат перекинув запалену петарду через паркан, щоб налякати нас. Петарда влетіла у ставок та вбила одного з дорогих коропів кої моєї мами прямо у нас на очах. Ми бачили, як бідолашна рибка кинулася на неї, і бац, прямо в її маленькому роті. Моя мама була така розлючена, що фізично покарала мого брата, незважаючи на те, що в той час він вже був дорослим. Вона просто накинулася на нього. Це був єдиний раз, коли я бачила, як вона це робить, оскільки зазвичай він був золотою дитиною, яка не може зробити нічого поганого. Але він забрав одного з її домашніх улюбленців, і цього вона стерпіти не могла. Близько місяця тому ми з друзями просто тусувалися разом на вулиці, коли до нас підійшов чоловік і запитав, чи не хочемо ми подивитися безкоштовне стендап-шоу. Будучи ідіотами, ми погодилися та пішли за ним до місцевого ресторану. Увійшли через задні двері на кухню, пройшли далі будівлею, а потім спустилися сходами в підвал. Тоді ми не знали цього, але приблизно за тиждень до того в будівлі сталася пожежа, і хоча конструктивно вона була цілою, більшість електричних з'єднань були сильно пошкоджені, тому нам довелося використовувати ліхтарики на телефонах, щоб слідувати за ним. Хай там як нам пощастило, бо виявилося, що там справді було стендап-шоу. Спочатку були тільки ми, але згодом з'явилося більше глядачів, переважно дорослих. Щоправда, жарти були відстійними, і ми згаяли дві години. Озираючись назад, це, мабуть, найдурніша річ, яку я коли-небудь робила. Це трапилося зі мною та моїм чоловіком під час нашого медового місяця в Нью-Йорку, приблизно через десять хвилин, протягом яких цей випадковий незнайомець вів нас провулком з мерехтливим світлом близько опівночі, мій мозок нарешті запрацював, і я подумала, що ми в біса робимо. Ну, шоу не було суперкрутим, але тепер це наш приємний і дивний спогад. Лол. В дитинстві я розігрівав металеві виделки в мікрохвильовій печі, щоб подивитися, що станеться.
Якось я йшла додому вночі з навушниками в обох вухах та музикою на повну гучність. Типу, дівчинко, про що ти в біса думала? Нульова ситуаційна обізнаність. Лол. Навчаючись у коледжі, я бачив багато дівчат, які робили так пізно вночі, мовляв, о третій годині ночі, повертаючись з бібліотеки тощо. Ти ж знаєш, що на територію кампусу може зайти хто завгодно, правда? Протягом всієї вагітності я не знала, що у мене веламентозне прикріплення пуповини. Для мене це не надто небезпечно, але неймовірно небезпечно для моєї дитини. Зазвичай це виявляють під час У З Д, але з якоїсь причини, незважаючи на те, що мені зробили щонайменше п'ять У З Д, ніхто цього не помітив. Здається, це трапляється, коли пуповина неправильно прикріплюється до плаценти, і кровоносні судини оголюються під час вагітності. Якщо дитина подряпає кровоносні судини, або вони випадково пошкодяться під час відходження вод, то почнеться кровотеча. На щастя, у мене були дуже вдалі пологи. Минув вже тиждень після пологів, і моя дитина дуже щаслива та здорова. Частина мене рада, що не знала. Цьому не можна зарадити. Вони просто призначають ретельний нагляд і сподіваються на краще. Тому знання цього спричинило б мені набагато більше стресу. Коли мені було близько десяти років, ми з друзями знайшли стару покинуту водонапірну вежу на околиці міста. Вона була іржава та вся вкрита графіті, але ми вважали, що це найкрутіша річ у світі. Ми залізли всередину, використовуючи стару химерну драбину, ледь прикріплену до стіни аж до самого верху. Жодних ременів безпеки, жодного страхувального спорядження, лише чиста дурна самовпевненість. Ми тусувалися на виступі за кілька сантиметрів від вісімнадцятиметрового обриву. Роками пізніше я проїжджав повз неї, вже будучи дорослим, і зрозумів, наскільки шалено дурним був той наш вчинок. Один неправильний рух, і все могло б закінчитися дуже погано. Драбини зараз взагалі немає, а біля самої вежі встановлені знаки «Прохід заборонено». Дивно розуміти, що ми були лише за кілька невдалих рішень від серйозних травм або навіть гірше, і навіть не замислювалися про це. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.